Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв, в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ, на сміх породило, Поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі. Не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нужду світом, нічого робить не сказали б на сміх. Квіти мої, діти, нащо ж вас кохав я, нащо доглядав, чи заплаче серце одно на всім світі, як я за вами плакав? Може, і вгадав, може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи. Я більше не хочу, одно сльозу з очей карихи і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. За карії оченята, за чорні брови, серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні. Серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотілось в снігу, в лісі, козацьку громаду з булавами, з бончугами збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають там широко, там весело, від краю до краю, як та воля, що минулась Дніпр Дніпро море, Степ і степ ревуть пороги і могили гори. Там родилась, гарцювала козацька воля. Там шляхтою татарами засівала поле, засівала трупом поле, поки не остило. Лягла спочиття, тим часом виросла могила, а над нею орел чорний сторожем літає, і про неї добрим людям кобзарі співають, все співають, як діялось, сліпі небораки, водотепні, а я. А я тільки й вмію плакать, тільки сльози за україну, а слова немає. А за лихо та цур йому хто його не знає. А надто той, що дивиться на людей душою, пекло йому на сім світі, а на тім, журбою, не накличу собі долі. Коли так немає, нехай злидні живуть три дні, а я їх заховаю. Заховаю змію люту коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється. Нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько соловейком. Ще баче та плаче, нишком люди не побачать, то й не засміються. Не втирайте ж мої сльози, нехай собі ллються, чуже поле поливають щодня і щоночі, поки поки не засиплють чужим піском очі. Отаке то, а що робить, журба не поможе. Хто ж сироті завидує, карай його Боже. Думи мої, думи мої, квіти мої, діти. Виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти, в Україну йдіть, діти, в нашу Україну, По підтинню, сиротами, а я тут загину, там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може, й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україну, моїх діток нерозумних, як свою дитину.